Вітаю, друже! Поглянь на цю картину. Хто зображений на ній? Що робить мама? А що робить тато? Чим займається дідусь? Що робить бабуся? Як ми можемо назвати одним словом усіх, кого ми бачимо? Яка ця родина? Давай разом складемо розповідь за цією картиною. На картині зображена родина: мама, тато, хлопчик, дівчинка, дідусь та бабуся. Мама читає цікаву книжечку для донечки. Тато грається в кораблик з синочком. Дідусь читає газету. Бабуся в'яже шкарпетки. Дітям дуже подобається гратися з батьками. Ця родина дуже дружна і щаслива. Пропоную тобі назвати членів твоєї родини і розповісти, хто чим займається, хто що робить у сім'ї. Наприклад, мама смачно готує, прибирає та пере речі. Тато гарний майстер, а ще допомагає мамі прибирати. Бабуся пече смачні булочки, дідусь читає цікаві газети. Бабуся з дідусем разом допомагають батькам по господарству, доглядають дітей. Як ти думаєш, а хто у сім'ї найголовніший? А чому? Правильно, головні у сім'ї усі, і діти, і дорослі.
Давай виконаємо пальчикову гімнастику меблі для родини. Уважно слухай, дивись та повторюй рухи. Тато лис і лисенята заходились майструвати. І пиляли, і стругали, і молоточком працювали. Тож надвечір був готовий стіл великий причудовий. Ще умільці молодці змайстрували шість стільців. Для матусі й тата, для сестрички й брата, для бабусі й дідуся за столом родина вся. Разом в будні і у свята і дорослі, і малята. Ти просто молодець!